Доброго ранку, наші хлопчики і дівчата. Я вас вітаю.
Ой, які гарні машини на дорозі. І куди ж вони їдуть?
Люди на автомобілях їдуть по справах.
Друзі, а давайте всі разом поїдемо на прогулянку до парку.
Цікаво, на чому ж ми поїдемо? Автомобіль маленький, а нас багато.
Нам потрібен автобус, і ми його зараз зробимо.
Гарна ідея.
Малята, а на яку геометричну фігуру схожий автобус? Правильно, на прямокутник. А якого він розміру? Правильно, він великий. Дітки, а покажіть пальчиком маленькі прямокутнички. Правильно, це віконця, і їх багато. А що круглої форми у автобуса? Правильно, круглі колеса. Для роботи возьмемо кольоровий папір, маленькі білі прямокутники та чорні кружочки. Намазувати деталі будемо на клейоночці. Давайте, малята, пограємо з пальчиками. Я автобус запускаю, бі-бі-бі. Кермо міцно я тримаю, на педальки натискаю. Матусі, залучайтесь до роботи. Зігніть листочок навпіл, а дітки будуть клеїть деталі. Малята, а на якому автобусі ви поїдете до парку? Чекаємо фото. Бажаю успіхів! До нових зустрічей, дітки!